Привітики, мої самі гарні діти. Увага! Сьогодні ми з вами ділимося доброю новиною. Починаємо, Матвій.
В мене добра новина, що ми будемо без света та ну, три, без три лампочки вчитися.
Лампа одна мигає, ну це добра новина, прошу.
Да. В мене добра новина, що ніхто не хворіє.
Увага. Спасибі.
У мене добра новина, тому що буде сьогодні йти дощ.
Угу, прошу.
У мене добра новина, що я побачив маму.
Іване. Здорово.
У мене нова новина, мене мама нагодувала.
Прошу, Артемка. Так.
Внимание, внимание, добра новина. Я сьогодні пойду на джиу-джитсу.
Тільки українською увагу, увагу. Прошу.
Добра війна, що немає тривог.
Немає повітряної тривоги. Артемка продовжує.
Добра новина, що друзі поруч.
Спасибі, Софійко.
У мене найкраща вчителька Світлана Сергіївна.
Це добра новина. Спасибі, Іване.
У мене добра новина, то що я виспався.
Да, чудово. Уляна.
У мене добра новина, тому що я з Матвієм іду дивитися на мультик.
Так, прошу.
У мене добра новина, тому що через 10 чи 15 днів приїду в храм.
В храм поїде на поїзді. Дякую. Хто не казав іще, кого ми пропустили? Прошу, Мілану.
У мене є добра новина, що вчителька і друзі поруч.
Ой, спасибі велике. Прошу, Іночка. Дімчик, поділись своєю новиною. Можна я за Дімою?
Да.
Діма вчора в нашій групі учні 2А виклав два чудових відео про мурах, тому що у нього є що? Мурашина ферма. Дякую. Еріка.
Добра новина, що я пішла в школу.
Так. Я хочу поділитись також доброю новиною. Сьогодні середа, 10 вересня. І у моїх дітей сьогодні три моїх урока.
День рождения?
І це чудово. А ми будемо працювати ще з нашими девайсами, з нашими смартфонами і будемо робити цікаві речі. Спасибі.
Вот,
Оплески! Іван, Іван вимикає.